Центр надання адміністративних послуг радо зустрічає відвідувачів і надає перелік необхідних послуг. Більше інформації про те, як працює ЦНАП у Бродах, дивіться у наступному сюжеті. У листопаді 2023 року виповнилося 10 років з дня утворення Центру надання адміністративних послуг у місті Броди. Спочатку це був ЦНАП Бродівської райдержадміністрації, який у 2020 році успішно трансформувався одним із перших у районі та області у ЦНАП Бродівської міської ради завдяки небайдужості та активній підтримці міського голови Анатолія Белея, його заступників, виконавчого комітету та депутатського корпусу міської ради. Оновлений модернізований центр надання адміністративних послуг Бродівської міської ради функціонує за адресою: місто Броди, вулиця Івана Франка, 41, у приміщенні із сучасним ремонтом, де забезпечені зручні та комфортні умови прийому відвідувачів. На сьогоднішній день громадяни і суб'єкти господарювання мають можливість отримати 291 адміністративну послугу через адміністраторів ЦНАП у таких сферах діяльності: державна реєстрація юридичних, фізичних осіб підприємців, громадських об'єднань, державна реєстрація права власності на нерухоме майно, соціальний захист населення, земельні відносини, реєстрація місця проживання, державна реєстрація актів цивільного стану, архітектурна та містобудівна діяльність, Держпродспоживслужба, Державна служба України з надзвичайних ситуацій, житлово-комунальне господарство, місцевий благоустрій, пенсійні послуги. Щодо роботи ЦНАПу у Бродах немає жодних претензій. Люди сумлінно виконують свою роботу, і за це їм велика подяка. Але, на жаль, сталося так, що голова громади Анатолій Белей вчергове заборонив нам зняти сюжет про ЦНАП і велів в телефонному режимі гнати нас подалі, обізвавши брехунами. Таке хамське, безцеремонне і зневажливе ставлення голови громади до представників мас-медіа простежується давно. Вочевидь, очільник громади забув, що виборці, які його ж обрали, мали би через наш ліцензійний засіб масової інформації можливість бачити розлогіший сюжет в ефірі Т2, але все як завжди в його репертуарі. Тепер думайте, шановні телеглядачі, кого обирати до влади наступного разу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.